Відкрити. О, я Prime аккаунт зразу з першого взяв. Добре. Погнали вперед. Боже, так довго відкривається. Що жесть. Prime аккаунт знову випав. Божечки. 14.05. Це трешак. Кредити пішли. Я це чув. Я чув, що кредити пішли. Ці коробки це параша. Пропускай анімація зліва знизу. Ні, в мене їх 50 штук, ти що ти думаєш? Ну, не знаю, Данило. Я кажу, я більше як 50 не буду брати. Тобто, на Новий рік ми брали більше. Так. Так, а тут більше як 50 не буду. Це так. Щоб один прайм танк якийсь виграти і все. Захцянки, захцянки. Погнали далі. Ні, я анімацію буду. Патон, патон, патон. Нє. Нє. Ніякий не патон. Ага. Три резерви киці. Добре. Погнали. Це хто такий Франція? Добре. 10 відкрили. Поки що виграли Prime аккаунт і всякі різні ці бусти. Все. Дуже багато цих бустиків взяли вже. Десь 5 чи 6. 6 цих взяли, так що. Таке. Окей, 3D стиль, чорна п'ятниця. Ні, 2D стиль, чорна п'ятниця. Також бойовий до. Як називається? Бойовий йшло. Подивися на Вася. Нафармив вже сміх діда. Нафармив, та. X5 до бою. А скільки, до речі, тут?
Я поринув свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова.
Скільки штук?
Це моя земля, і в ній українець я.
Завдання на X5 одне чи що?
Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора.
Одне завдання чи декілька завдань мені дають?
Вільний стиль, щоб далі рости.
Я не розумію.
Кожен день нова гра, там, де думка потонула, тіло будемо плисти, шумом не потягне мій сміх.
500 тисяч кредитів. О, це класно. Це класно.
Та намисто нестиму хрест я.
І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Один. <laughs> Так, 3-4 у нас лишилося ще. Коробочок цих, вони швидко відкриваються. Так, погнали далі. Prime Tan, цей Prime аккаунт. Добре. Що є так довго відкривається? Що так довго відкривалося, жесть. Знову завданнячко на X5 досвіду. Моя повага. Погнали далі. X3. Ми вже 20 відкрили. До речі, я хочу подивитися тепер на завданнячко. Справді. Бойове завдання, скільки це є X5?
Не шукаю давно своє місто. Виростай саме, як дерево, моє листя.
Скільки завдань? 5 коробок це 1к гривень? Так. Так, друже. Це 1к гривень. Не будь як Петра, як так? Петрович, та, Петрович каже, краще задонать на ЗСУ, бляха-муха. Ви не знаєте, що я роблю. Я вас не буду питатися. Ми допомагаємо всі. Що так довго? Божечки. Довго відкривається, просто жесть. Знову один день прайму. 17.05. What the fuck? Гансоло мені попався. І що в мене є 26 коробочок, щоб...
Вийди отсюда, розбійник.
Що сказати?
Плохо чуєш мене?
Це фантастично.
Файно. Файно. Гансоло випав мені з 24-ї коробочки, а лишається ще 26. Тож, погнали далі. Погнали далі. В мене не було Калібана. Значить, в мене буде він. <laughs> Так, а якщо не секрет, чим займаєшся, чи допомагаєш так проти сітки? Гансоло сильний. Сила. Я продаю авто, ну, так, я працюю в автобізнесі, продаю автозапчастини. І кожен день приймаю 5-10 замовлень, знову Prime аккаунт, на армію. Тож ми допомагаємо всім, чим можемо, і віддаємо запчастини по собівартості. Тобто, по чому ми беремо, потім віддаємо саме військовим. Тож, Я за цей час, за рік, у мене дофіга, просто дуже багато є замовлень на військових. У мене є дивізія, є воєнна частина в Синельникову. Це є ППОшники. Ми їм, коротше, в них є на балансі 5 машин. Коротше, я їм з самого початку, як почалася війна, я їм кажу, ще від тоді, ще від березня до тепер допомагаю. Типу, вони тільки до мене звертаються. Це, коротше, це жесть. Ну і безліч людей приходить до магазину. Також. Наприклад, кажу, вчора до мене приходив, до нас в магазин, приходив тіп, жав руку мені. Просто через те, що ми їм допомагали. І це жесть. І це жесть. Так. Погнали, ще маємо 17 коробочок. Погнали. Красавчик. Ну, кажу, я не хочу афішувати це, що я допомагаю чи ні. А Петрович зайшов, куфу, каже, ліпше би 1000 гривень ЗСУ там, ну блядь. Він не знає, він просто прийшов, він і каже, бляха-муха. О, ще день прайму, 20.05. Супер. 20.05, бляха-муха. Жесть. Ух. Так, 12 коробочок маємо. Один прайм танк я взяв вже Ган Соло. Супер. Чи маємо ще можливість взяти ще один? Але рандомчик каже нам, чи пощастить нам, чи ні. Чи кожен раз, коли прайм танк, це є прайм, один день прайму, чи ні. Я не знаю, чесно кажучи. Всякі різні, блін, навчальні брошури, бойові резерви додаються. Чи буде ще один прайм танк? Ми схрещуємо тако руки, у нас залишилося ще 8 ящиків. Погнали вперед. 8 ящиків, давай. Окей, нагороди, кредити. Це прикольна, прикольна штука, кредити. Дуже прикольна. Тож, беремо, як така ця, кулаки в руки. Окей, 3. Добре. І погнали далі. Ми лишилося ще 6. Ось щось дуже, дуже довго відкривається ця анімація. Я не розумію, чого так. Чого воно так довго. До речі, ми взяли ще 5.
Я не розумію цього, бляха-муха. Що це таке? Якби це одне завдання на X5, що я взяв? Чи що? Відкриваємо, ще лишилося 5, друзі, останніх. І так, це в нас знову ж таки комбінований досвід. Ну, я використовую їх, але не дуже. Далі пішли кредити. Я чую, якщо кредити були. Добре. І три останніх коробочки, друзі. Три останніх я більше придбати не буду. Стиль сутінок. Ага. Добре. По одному так. А звідки в мене 28 тоді взяло? От, окей. Звідки в мене вийшло? Звідки в мене 50 на X5? Звідки в мене так багато? Всі бої, що я грав, це були з X5 досвіду, чи що? Справді? Ой, то мені треба когось качати? Мені треба качати, не грати на преміум машинах. І остання коробочка, друзі. Кредити були. Так, кредити. Добре. Добре, 24 лишилося, ми взяли Гансоло. Гансоло ми взяли. Буде. Хай буде. Відкриємо ще 5 коробочок. 5 коробочок ще відкриємо. Ще в мене 5 є, все, 19, типу, все, більше нічого не зроблю. Більше не будемо купляти.
Щось дуже довго. Ну, друзі, ми, як то кажеться, докупили ще 10 коробочок. Це все, більше ми не будемо відкривати. Кіровець перший мені попався. Добре. Ще в мене лишилося три коробочки, так що довідкриваємо і йдемо відпочивати. Ну, як йдемо відпочивати? Йдемо далі прокачуватися. Ну, типа, оце це гарно дуже. Ну що, остання коробочка на сьогодні. Також кредити. Кредитики взяли 100 тисяч, все. Я задоволений.